Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус зі своїми учнями приходить додому. І знову збирається натовп. Так що не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоби затримати його, бо говорилося, що він не в собі. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо коротесенький фрагмент, насправді порівняно з багатьма іншими, дуже короткий. Дуже короткий, але думка досить чітка. Родичі Ісуса думають, що Він не в собі. Тому що настільки багато займається іншими людьми, проповідує, зціляє, спілкується, розмовляє, зустрічається, що немає часу навіть і поїсти. Ну, насправді, щоб людина поїла, не треба аж так багато часу. І якщо бракувало навіть цього невеликого часу, то це означало, що насправді повністю занурився в цю душпастерську справу і не мав навіть часу на таку перерву невеличку навіть. І йому кажуть, він не в собі. І родичі приходять, щоб його силою витягнути, тому що хочуть рятувати людину. І так справді ми з вами знаємо, є такі ситуації, коли родичі мусять рятувати людину, яка не в собі. І таких ситуацій різноманітних є безліч, коли людина, наприклад, там має якусь залежність від алкоголю, коли спивається, тоді родичі інколи навіть десь там відвозять в якийсь там реабілітаційний центр, чи позбавляють доступу там до якоїсь, не знаю, компанії чи ще чогось. Та сама історія з наркотиками, та сама історія з багатьма іншими залежностями. Коли людини життя йде шкереберть, а вона не бачить і не помічає цього, тому що має цю залежність, і ця залежність засліплює її, не дає можливості побачити, що вона робить своїм життям. Тому так родичі інколи так роблять. І так само подібно було в випадку з Ісусом. У нього родич є, вони за нього переживають, він їм не байдужий, і тому вони намагаються його відтягнути, думаючи, що він не при собі. Але він був на цей раз був при собі, це не випадок якоїсь психічної хвороби, це не випадок якоїсь залежності, це зовсім інший випадок. Коли <clears throat> він палав цією Божою любов'ю.
І коли ми подивимося не тільки на самого Ісуса, який, ну, насправді не жалів самого себе, не думав про себе, як там часто йому навіть апостоли казали, пожалій себе, Господи. Не жалів він себе, він думав більше про інших, ніж про себе, і цим відрізнявся дуже серйозно від інших людей, які, власне, думали тільки про себе. Власне, Ісус став прикладом для багатьох його послідовників, для всіх апостолів, для всіх святих. І особливо сьогодні звернімо увагу на тих святих, коли їхні родичі так само, як подібно до Ісуса, крутили пальцем біля голови і казали, що ну, з ним щось недобре, з ним щось ненормальне. Ну, як він може таке робити? Ну, це хіба людина, яка має якусь психічну хворобу, може таке робити? І таких прикладів є безліч, абсолютно кожен святий в якийсь момент свого життя стикався з таким непорозумінням, з таким відкиданням. А що найболісніше, стикався з відкиданням від найближчих. Наприклад, знаємо про хоча б того самого Франциска Асійського, який казав, що ось потрібно дбати про душу. Тіло це вже пізніше, там тіло осликом називав, там були різні історії, але, власне, його родичі від нього відцуралися. Його батько, частина знаті з Асізі, багатий купець, відома людина, ну і потім багато-багато-багато інших святих так само мали проблеми, передусім з родичами, які казали, що ну добре, ну навіть якщо ти там вже, скажімо, вже вибираєш там життя богопосвячене, чи там священика, чи ще когось іншого, але ну ж не настільки, все ж має якусь свою межу. І завжди, коли йдеться про цю вірність Богові, Божому Слову, то завжди є ось цей закид, що ну добре, але навіть ось ця святість, навіть ось ця побожність, вона теж має бути в міру, ну аж не настільки, ну це вже занадто. І таким одним з прикладів сьогоднішнього дня є Давид. Давид є прообразом, є таким знаком, передвісником Христа, який має прийти. Зрештою, він в псалмах теж пророкував, що Месія буде також мучеником, що це той, хто постраждає. І коли говориться про нього, то мається на увазі, що ну, в Давида теж були якісь проблеми, якби він теж з глузду зійшов. Сьогоднішня ситуація, сьогоднішній фрагмент. Хто дивиться в записі проповідь, зайдіть на сайт і прочитайте читання підряд. Помирає, гине в бою Саул і його син Йонатан.
Пригадую, що Саул був не просто царем Ізраїля, не просто людиною, яка була помазана, не просто першим царем, не просто Божим помазаником, що для Давида було надзвичайно важливим взагалі. Але він був також людиною, яка, на цей раз не фігурально, а в прямому сенсі людина, яка втратила здоровий глузд. Він переслідував Давида, він хотів його вбити. Я вчора в проповіді пригадував про цю так званий біполярний розлад Саула, що він тут з одного боку хотів слухати Саула, Давида, Саул Давида. З одного боку йому було приємно перебувати в його товаристві і слухати, як він там грає, співає, тішитися, який він там популярний і там поборов того самого Голіафа, і так символ військової звитяги. Але разом з тим всім не міг перенести того, що Давид є в чомусь кращим за нього, не міг цього визнати, що хтось є, молодшим, до прикладу, що Бог дав йому теж якісь дари і благодаті. Тому, коли ми кажемо про ці проблеми, що хтось на когось каже, що ти маєш проблеми з головою, чи маєш якийсь розлад, чи там щось з тобою не в порядку, чи якась там хвороба. Ті всі хвороби, їх є насправді дуже багато, різноманітні, величезна гама різноманітних психозів, неврозів і багато чого іншого. І на превеликий жаль слід сказати, що саме до релігійності тягнуться люди, які мають якісь розлади з психікою. Можуть бути справді такі випадки, коли людина переконана, що от якщо вона має віру, то, наприклад, там, не знаю, не зламає ноги чи собі шию, якщо там скочить з якогось поверха, чи зможе йти по воді, чи, скажімо, той самий такий сумний і дуже ганебний хрестовий похід дітей, коли діти зібралися і сказали, що ну раз ми йдемо в ім'я Боже воювати з сарацинами, то ми не можемо загинути, ми маємо перемогти. І рушили тисячі дітей, їх забрали работоргівці, і на цьому історія закінчилася. Діти постраждали. Тобто навіть тоді, коли людина має дуже сильне переконання, це ще не означає, що це переконання йде з віри. Можливо, це якийсь сатанинський підступ. Тут слід мати дуже багато такої розсудливості, второпності, здорового глузду, щоб подивитися справді, де є вірність Христу, аж якби яка йде в сторону безумства, що можуть сказати всі інші люди, а де просто психічна хвороба і недруження з реальністю, якою вона є. Тому так, чудо, вірність Богу мають своє місце, але слід відрізнити, де є одне, а де є інше, бо ці речі дуже легко сплутати. Так само, як люди, які мають різноманітні розлади, повірте, я стикався не один раз. Люди мають розлади, люди мають дуже серйозні психічні захворювання.
І вони це пов'язують з якимось містицизмом, вони пов'язують це з якимось откровеннями, з якимись відкриттями, а насправді, ну, просто людина хвора, і це абсолютно не предмет для якихось там насмішок, чи там якогось потішання, не знаю, чи там ще чогось. Це насправді дуже прикро і сумно, тому що лікується це дуже довго і дуже складно. Помогти людині немає можливості такої, як, скажімо, у фізичній хворобі, де там, не знаю, якийсь гіпс може вилікувати за місяць якусь проблему там руки чи ноги. А голова лікується набагато складніше. І тут я хочу лише показати, що може бути справді проблема. Проблема, яка була реально, от, скажімо, в Саула, де він не міг впорядкувати свої емоції, свої прагнення. І це аж в нього так переростало щось таке незрозуміле. Тут він хоче чогось одного, каже щось одне, а робить щось зовсім інше. І цей розлад був надто аж очевидним. Натомість, коли дивимося на Давида, також можемо сказати, що це людина, яка, ну, не дружить з головою. Тому що цей Саул його переслідує, цей Саул хоче його вбити. Вони по горах десь там тікають, їх переслідують, їх насправді хочуть вбити. Він страждає, його друзі страждають, переховуються, голодні. Там в храм заходять, бо більше вже їсти не було що, їли ті самі хліби покладання. Ну, словом, люди голодували. Їм насправді було непереливки. І тут помирає його ворог, переслідувач, той, хто хоче його вбити, хоча не раз клявся, що там руки на тебе не підніму. Тут він помирає. І як реагує Давид? А Давид починає за ним плакати. Як це? Це ж твій ворог. Якщо гине ворог, треба тішитися. Це означає, що ти перестаєш мучитися. Ти більше не будеш переслідуваним, твоє життя більше не буде наражатися на небезпеку. Це так, це правда. Але для Давида, крім думки про самого себе, що є абсолютно нормальним для кожної людини, було ще дуже важливим те, що а ким був цей переслідувач? Що цей переслідувач все рівно був Божим помазанцем. Що все рівно Божа благодать була на ньому, навіть якщо він противився цій Божій благодаті. І він за ним плаче, тому що для нього важливо не тільки була своя власна шкода, як для нього важливішим і в пріоритеті було те, що цю людину, слабку, грішну, все рівно обрав в якийсь момент Господь Бог. І він був помазаний. Далі він плаче за своїм товаришем, з яким багато часу проводив його син Йонатан, якого не раз називав братом. Ну, словом, це була сильна дружба.
І те, що він за другом тужить, це абсолютно нормально, тому що кожна людина буде шкодувати за кимось, кого вона знала навіть трошки. От зараз, на жаль, ми з вами переживаємо такий час, коли досить часто довідуємося про смерть когось там. Якщо не знайомого, то якогось земляка, то ще когось. І багато хто і родичів, і близьких родичів. І це все дуже прикро і сумно. І коли людина за цим шкодує, то це нормально, абсолютно природньо плакати, сумувати за кимось, кого ти знав. Та навіть якщо не знав, от пам'ятаєте, нещодавно загинув разом зі своїм котом. Росіяни знищили поета з котом. Ну, це насправді свідчить про їхню таку деградацію, вже таку опущеність моральну до найнижчого рівня. І також шкода, от мультик такий хтось намалював навіть там про цього поета і про цього кота. Ну, шкода того, що як так може бути? Навіщо це все? Кому це все потрібно? І тут навіть нам шкода. Але коли нам шкода своїх, це одна історія. А от Давидові було шкода свого переслідувача. Подивіться, ми цілком можемо сказати, що Давид втратив здоровий глузд. Тому що він шкодує за тим, за чим шкодувати не потрібно. Який сенс? Чому ти шкодуєш? Тішитися потрібно, твій ворог повержений. Але ні, для Давида було важливішим ось це Боже помазання, Боже обрання, аніж власна зручність, комфорт і навіть життя. Тепер подивімося <clears throat> на інший аспект. Вчора у мене була така зустріч, хто з вас слідкує за моїм фейсбуком, могли побачити. Пані Ірина Табака, яка викладає в інституті в Городку, там, де і я викладаю, <clears throat> вона запросила мене провести такий зустріч з таким клубом. Ну і там 2 годинки ми з ними поспілкувалися, і багато молодих осіб, як правило, це мами, питалися на різні теми, питалися, а як виховувати молоду людину, дитину, коли вона зустрічається з світом, який ворожий, який агресивний, який не сприймає християнства. А дитина хоче бути така, як всі, а дитина не хоче виділятися, бути там білою вороною. Вона хоче, щоб її приймали її друзі, її ровесники. Вона не хоче ось цієї незручності, цього дискомфорту. Ну і вчора я мусив відповідати, що, ну, вибачте, але немає іншої ради на те, щоб просто шукати інших друзів.
Тому що неможливо вгодити всім, і дітей потрібно виховувати до того, щоб вони навіть не мали такого наміру сподобатися всім і бути всім зручними. Так, комусь з твоїх друзів буде не подобатися те, що ти віруючий. Комусь з твоїх друзів буде навіть когось це буде навіть дратувати, що ти молишся, що ти на службу ходиш. Комусь буде дратувати те, що ти там ходиш на катехізацію або ще якісь інші речі. Комусь це буде не подобатися. І неможливо тут пробігти між крапельками, щоб якби і тут вгодити, і там вгодити, і тут добре, і там добре. Ні, не вдасться. Слід чітко визначити, яка твоя мета, який твій пріоритет. І інші люди для таких дітей, інші діти, їхні ровесники дуже часто будуть крутити пальцем біля скроні. Чи як там італійці, німці отак от кажуть, <laughs> показують, що ти ненормальний, ти щось робиш таке неправильне. От всі діти, як діти, роблять те-то і те-то. Ну і тому мудрим батькам слід казати, що слухай, але ти не маєш бути як всі діти. Тому що не всі в світі, як всі. От є бідні, а є багаті. От є люди освічені, а є не дуже. Є люди, які роблять розумні речі, а є люди, які роблять дурні речі. Є люди спортивні, а є неспортивні. А ти ким хочеш бути? Що ти обираєш? Хочеш бути як всі? А більшість ніколи не буде такою, яка буде вибирати щось розумніше. Більшість ніколи не буде обирати правильні речі. Більшість буде обирати зручні речі. Ти собі якого життя хочеш? Які маєш цілі в житті? Яким ти уявляєш собі своє життя? Ось хочеш мати те, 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 хочеш бути таким, таким, таким. Ну, значить, ти обираєш життя не такого, як всіх. Значить, ти обираєш бути не таким, як всі, а інакшим, ніж інші. І тому так на тебе будуть показувати пальцем. Так інші будуть казати, що ти не такий, як ми. Так, і ти змирися з такою думкою, що ти інший. Ну, може це повести дитину в сторону гордості, що вона може себе вважати кращою за інших. Ну і це вже буде наступна проблема, з якою слід буде розбиратися, але ну давайте все по етапу, все по черзі, поступово. Спершу дитині потрібно показати, що якщо інші будуть тебе вважати ненормальним, ну нехай собі вважають. Тому що 100% ті, наприклад, люди, які отримали якісь хороші фізичні результати, здобули золоті медалі, наприклад, на олімпіадах, вони мали батьків, які їх водили на ті самі якісь змагання, тренування, робили це систематично. І робили це не тільки тому, що мали величезне натхнення, робили це завжди в такий день, коли там сонечко світило, трава зелена росла, і пташечки цвірінькали і співали. Ні, також ходили туди, там, на ту спортивну секцію, де і пахло не дуже добре, де і тренер був, можливо, дуже вимогливий і жорстокий. І ходили постійно, ходили, працювали, робили, повторювали, виточуючи цю майстерність до найбільших деталей. І тоді, коли прийшов цей момент, хто виграє в тому чи іншому змаганні, а виграють вже не на хвилини, є ось ця різниця, а навіть не на секунди, а на мілісекунди, хто прийде перший, хто зробить щось краще, в кого буде швидша реакція, хто відточив цю свою майстерність до найбільших, найкращих деталей. Тому ось так в результаті та <laughs> дитина, яка здобуває щось, вона тішиться, тому що завдяки ось цій вимогливості, завдяки систематичності, завдяки тому, що батьки показали цю перспективу, ти не маєш бути як інші. Ти не маєш бути як інші, ти маєш осягнути більше. Бажай кращого, бажай більшого. І тоді така дитина розуміє: вау, точно, а я не мушу бути з компанією. Або мені ця компанія не підходить, мені потрібна інша компанія, така компанія, яка буде поділяти мій світогляд, моє бачення справ, мої цінності, яка буде поважати мене, моїх батьків, мого Бога, мою молитву. Тому це просто не моя компанія. І навіть якщо ці не мої люди будуть вважати мене якимось не таким, будуть казати, що я ненормальний, зійшов з глузду, нехай собі вважають. Але їхня думка для мене не важлива. Для мене важлива думка Бога мого, для мене важлива думка моїх батьків. І я думаю, що якщо от в такому руслі виховувати дітей, їм такі речі показувати, то справді ці діти будуть в багатьох сферах успішними. Можливо, навіть і не всі стануть тими золотими призерами. Але бажання здобувати, бажання бути трудолюбивим, бажання вибирати між легшим і зручнішим, і правильнішим, але складнішим буде для такої дитини очевидним. Сьогодні ми в Божому Слові зустрічаємося з Ісусом, якого називають як того, хто втратив здоровий глузд. Ми сьогодні зустрічаємо Давида, про якого ми з вами можемо навіть сказати, що він втратив здоровий глузд, тому що він сумує з смерті свого переслідувача. Але вони і в першому читанні, і в Євангелії нам показують, що є речі більші і важливіші, ніж людська оцінка. Нехай ця Божа оцінка буде для нас путівником Думаємо про те, що Господь Бог думає. Будьмо розумними в Бога. Ну, а люди можуть багато чого не знати.